Усім привіт! Ви на каналі Софі Сатін і це книжкові підсумки листопада. За цей місяць у мене вийшло 9 книг. Що ж, давайте я вам про них розкажу. І свій читацький листопад я почала з книги «Легенда». Це друга частина з трилогії «Каравал». А тут у нас події вже відбуваються від імені Телли, це сестра Скарлетт. І тут вже розповідається про її пригоди, про її зустріч із легендою. І ця книга, якщо чесно, трошки поступилася Каравалу, і мені здається, що Каравал все-таки найкраща книга з трилогії. Тобто, ну, перша частина Каравал, вона найкраща для мене. От, я цій книзі поставила 9 з 10, і, ну, трошки чогось мені не вистачило. Далі книга «Фінал», це третя частина з циклу «Каравал». І тут вже в нас йде книга від імені і Скарлетт, і Телли, і тут всі таємниці розкриваються по факту. Ця книга, до речі, була дуже-дуже гідною. І мені от, якщо казати повністю про цикл, то мені дуже сподобалося. Наступна книга «Намисто». Такий собі трилер-детектив. Тут у нас розповідається про Сьюзен, мати дівчинки Еммі. Тут у нас згадуються такі події за 20 років до основної лінії сюжетної цієї книги та сьогодення цієї книги. І тут у нас розслідується вбивство доньки Сьюзен, тобто Еммі, яку було зґвалтовано і вбито. І саме намисто, яке було на Еммі в день її вбивства, доведе Сьюзан до вбивці, тому що зараз посадили, напевно, не того, а може й того чоловіка, якого підозрюють, хочуть стратити. Чи правильну людину вони планують страчувати? І ось це в нас розплутується на 300 сторінках. Так, на 300 сторінках. Мені трошки, трошки було нудно. Цій книзі я поставила 6 із 10, тому що ця книга здалася мені якоюсь трошки недолугою, постійні якісь проблеми у Сьюзан. Тобто, то вона загубила гроші, то в неї зламалася автівка, то ще якісь проблеми. І от у мене таке було враження, начебто вона як магніт до проблем. Це по-перше. По-друге, те, що вона... От давайте трошки вже про спойлери. Тобто, спойлери, спойлери, спойлери.
От навіщо було розповідати про свою ситуацію якійсь підлітці, просити її про щось? Тобто мені вона здалася такою якоюсь дивною, от чесно, тому що вона чіплялася до підлітків, щоб ті щось зробили. Мені здається, що її дії були дуже і дуже дивними і необґрунтованими, якимось дитячими навіть іноді. Тобто вона розказала підлітці про свої страждання, про свої події, про свою проблему, але що може зробити, от, скажімо, цей підліток? От що вона б могла зробити? Ну, мені здається, <laughs> жінка 50, скільки їй років було, я не пам'ятаю. Ну, от я не пам'ятаю, скільки їй років, але за 50 це точно. І от ця жінка вирішує покладати свої надії на дівчину-підлітка. Де тут логіка? От поясніть мені, можливо, я щось недозрозуміла, але от це було дуже дивно, чому вона перекладує відповідальність і якісь свої переживання на дівчину, скажімо так. Це мені було дуже дивно і незрозуміло до кінця книги просто. І добре, не буду так хейтити цю книгу. Фінал був доволі цікавим, доволі логічним. Але от всі попередні дії були трохи, не трохи, а занадто дивними. От, скажімо так. Далі у нас книга, яка підкорила моє сердечко. Це новинка від Vivat «Корона брехні». Я розмалювала їй ось такий от зріз зробила. Це у нас фентезі. Історія тут така. У нас є такі як континенти, скажімо так. Основними подіями, основні герої у нас живуть у Ариді, тобто Мерен та її сестра-близнючка. Це найбільша таємниця цих королев, те, що якщо король Тиндра якусь вкраде з королев, то друга її близнючка, така сама, яка росте для того, щоб стати гідною заміною сестри, яку викрадуть, могла стати на трон, якщо ту сестру викрадуть. Тобто взяли цю, замінили на іншу. Ну, доволі логічно, чому ні. І в нас є таке співпадіння, що є основна, так скажімо, сестра, яка в нас народилася раніше, на яку повинні були нанести прокляття під час її народження. Але замість цього та жінка, яка повинна була це зробити, наклала прокляття на іншу, тобто на Мерен. І під час такої дії, коли Мерен заміняла свою сестру, її викрадають. І от тільки єдине, що цікаво, коли її викрадач зрозуміє, що вона не та. І чи зрозуміє взагалі.
А тут книга в нас така романтично-фентезійна. Тут я знайшла її трохи від «Четвертого крила». Якщо хтось зрозумів, про кого я і про що я, то ось така невеличка відсилка мені було дуже приємно, тому що я в захваті була від «Четвертого крила», але про це пізніше. А ця книга, от вона дійсно, дійсно цікава. От фентезі, оцей світ, персонаж, яким я могла от справді співчувати, і впродовж усього твору я могла якось розуміти їхні дії. Тобто всі дії і всі сюжетні повороти були дуже-дуже логічними, дуже послідовними. І мені здається, що ця книга варта уваги, справді. От. Наступна книга «Незабудка». Я прочитала вам анотацію, тому що я не дуже зможу, напевно, якось щось переповісти, але свої коментарі дам після прочитання анотації. Він крутий та розумний улюбленець публіки. Вона походить із ненависної сусідської сім'ї, обожнює фентезі й точно не підпадає під його тип. Та, коли однієї ночі за Квіном погнались моторошні істоти і його тяжко поранили, він почав бачити речі не від цього світу. Але ж кому довіритися, коли статуї раптом починають поганенько вирішувати, а макет черепа привітно тобі посміхається? Найкраще дівчина з будинку напроти, чия думка цілковито йому байдужа. Квін зовсім не планував, що його з Матильдою затягне у вир магічних пригод, сповнених небезпек, а ще менше очікував, що по вуха закохається. По-перше, от з цієї анотації можна стільки всього нафантазувати. Тобто, якби я зробила таку анотацію, і якби я була авторкою цієї книги, то я б справді видумала щось таке неймовірне. Тобто, з цього є куди викручуватися, є що прописати. Але ті моменти, які я вже можу помітити після прочитання, те, що крутий та розумний улюбленець публіки. Якої публіки? Добре, він крутий, він розумний, але якої публіки? Вибачте мене, якої публіки? Я не побачила тут публіки. Тут просто є люди, які не те, щоб навіть ним захоплюються, просто от він так, він розумний, крутий, гарний, все. Немає такого, що прям вау, за ним падає публіка і так, і те, що тут написано. І нарешті те, на що тут полягалася я, це на те, що тут буде добре прописана романтична лінія. Добре, добре, добре. Це таке дитяче фентезі, воно не підпадає під тип там 14-16+, але звідки в них з'явилися почуття? Я не вловила цього моменту, тому що Це не було прописано взагалі. Отут він каже, я тебе ненавиджу, вже через секунду, через якийсь погляд, все, я тебе кохаю, я жити без тебе не можу і дам своє життя за твоє. Де це було? Я дуже розчарована і любовною лінією, і фентезі, але це дало мені певний досвід, що Керстін Гір я вже переросла, і що ця книга не підпадає під мої улюблені книги з мого улюбленого жанру взагалі. Що ж, обговоримо золото буктоку. Наступна книга «Четверте крило». Нарешті я наважилася її прочитати. Тому що я ще десь рік тому дивилася на неї, так дивилася і казала, ну ні, я її не буду читати, це мені не сподобається, це надто популярне, щоб бути цікавим. От якась дурна думка, я згодна, хто я така була рік тому, так? Але зараз, коли прочитала її, давайте почнемо з сюжету. У нас є Вайлет Соренгейл, яка все життя сподівалася, надіялася і готувалася стати писарем, тобто піти у квадрант писарів. На що її мати така: ти підеш у квадрант вершників, і мені все одно, що ти на це думаєш, іди. Тому що я генерал, я пані Соренгейл, я крута така жінка, за яку Вайлет всі ненавидять, а особливо ще й Ксейден, Ріверсон, який її повинен ненавидіти. Ну вони вороги, тому що він син заколотника, а вона дочка генерала, яка причетна до вбивства його батька. Так, і Вайлет там у квадранті знають усі, а точніше її прізвище, тому що Соренгейл генерал. А ти донька генерала, що ти тут робиш, якщо ти навчалася на квадрант писаря, так? І це впродовж всієї книги тут всі дивуються, що ж пішло не так. Але в нас тут ще з'являються дракони, які повинні пов'язати своїх вершників. Якщо ви, звичайно, переживете ще до цього рукавичку, а вже потім, коли прийде обмолот, тут вже побалакаємо про ваших драконів, а до обмолоту ви ніхто і звати вас ніяк. І саме це я, напевно, скажу про сюжет, а далі підемо про мої емоції від книги. Насправді, от ця книга, вона відчувається от як дім. От якщо так бути відвертою, то я вже прочитала і «Залізне полум'я», але це буде в прочитаному за грудень. Але от ця книга, що ця книга, що «Залізне полум'я» для мене от стали таким своєрідним Комфортом. Cozy. Просто такий комфорт, такий вайб, такі рідні всі персонажі. От авторка змогла мене якось емоційно прив'язати до всіх персонажів. І саме за це я їй дуже-дуже дякую, тому що емоційні гойдалки тут були, дай Боже. <laughs> Але ця книга неймовірна, особливо для мене. Я, напевно, навіть рада тому, що так сталося, що я не взяла її прочитати рік тому, тому що навіть зараз дуже багато з цих воєнних стратегій, пояснення, що до чого, мені були незрозумілі. От взагалі я не могла зрозуміти, хто де знаходиться, хто кому противостоїть, що ж там таке поганого в тому чи іншому сюжетному повороті, або що. Тобто нам дають загадку, тобто таке питання до взагалі подій, на яке Вайлет отримує вже відповідь, а я взагалі не розумію, про що йдеться. От таке також було. Мені не вистачило трохи пояснень, якби були якісь там примітки у кінці сторінки, це було б, мені здається, краще. Але тут, ну, гадай, як хочеш, розумій, як хочеш, а це був невеличкий мінус, і у другій частині також, але в другій частині я вже якось звиклася до того, що трошки не зрозуміло. І все ж таки я змогла пересилити свій рівень знань і зрозуміти сам сюжет. Цій книзі я поставила 10 з 10, якщо б могла, поставила б набагато більше, тому що ця книга була просто муа, просто я її обожнюю. Таке золото буктоку. Я дуже задоволена, що я її прочитала, що вона в мене є. Далі книга, така новиночка, вже не новиночка, звичайно, але місяць тому була новиночка КСД, «Перетнувши межу». У нас тут спортивний роман із Формулою 1. У нас є Дейв Андерсон, у якого страждає кар'єра через такий от скандал у соцмережах. І в нас є дівчина, яка є його подругою, а також сестрою його друга. А Дейв Андерсон нас наймає на роботу Вілов, тому що Вілов у нас така от маркетологиня. Вона вміє займатися цими от соцмережами, піаром, вона це вміє. І от коли вона виправляє ситуацію, наш гонщик не знає, що врешті-решт до Вілов відчуває.
Треба йти у поети. А особисто мої враження, ця книга була доволі милою, доволі цікавою, але мені не вистачило атмосфери перегонів. Мені не вистачило цього драйву, цієї скорості, цієї міцності. От мені цього не вистачило. Можливо, це буде описано в наступних частинах. Так, тут будуть наступні частини, але ця книга є як і повноцінна одна книга, тому можете не читати наступні частини, коли вони ще переведуться і напишуться, невідомо. От. Але ця книга є, продовження також є, яке я, напевно, читати не буду, хоча хто знає. Тому що книга мені сподобалася, я їй поставила 8 з 10, тобто доволі високий бал, як на мене, і вона заслужує вашої уваги. Ця книга не справляє якихось вау таких емоцій, але як історію на ніч її прочитати можна, і вона буде доволі цікавою. Наступна книга, яку я читала, це «Голодні ігри 4». Скоріше буде сказати, дочитувала. От вона тут у супер обкладинці. Зараз. Ось вона без суперобкладинки, тобто вона за стилістикою схожа на першу другу частину. Ця історія нам розповідається за 64 роки до початку «Голодних ігор» основних частин, і вже йде від лиця ще студента університету Коріолана Сноуа. Сноу – це сніг, а він завжди зверху, запам'ятайте цю мою фразу. На 10-х «Голодних іграх» він стає ментором однієї дівчини з 12-го округу Люсі Грей. Вона от взагалі не скидається на переможецю. І що ж робити Коріолану Сноу, якщо йому потрібна ця премія, потрібно виграти, але у нього така, ну скажімо, слабка трибутка. Те, що більше вони знайомляться, то більше зближуються. Чи зможе Сноу знайти баланс між почуттями і обов'язками? Ось тут у нас ця книга йде саме про це. Щодо моїх вражень, на цю книгу в мене було дуже багато сподівань, але, на жаль, фільм був кращий. От вони підібрали такого актора, який мені дуже сподобався, і заради якого я читала цю книгу. От, але мені насправді не дуже сподобалось. Я вже читала, аби дочитати, якщо чесно, і не справила таких прям вау-вражень ця книга, але я дуже на неї покладалась. Вона була в топі моїх сподівань, і На превеликий жаль, не виправдала моїх сподівань. І остання книга, яку я прочитала, це були «Приховані малюнки» Джейсон Рекулак. Сподіваюся, правильно вимовила. Ця книга розповідає нам про дівчину Мелорі Квін, яка після своєї наркозалежності виліковується силою волі і влаштовується нянею у родину Максвелів. Так. Вона, в принципі, задоволена своїм життям, своїм здоров'ям, в неї все добре, вона вже не вживає, все в неї стає на свій лад, але завжди є але. Тедді, хлопчик сім'ї Максвелів, малює дуже цікаві рисунки. Спочатку це були милі такі якісь зображення, тобто тварин, самої Мелорі, але далі він малює якісь просто жахіття, просто якісь неймовірної краси малюнки, і незрозуміло, як це. Тобто, як дитина може таке малювати, що за страхіття вона малює далі. І ось це вже розвивається такий от у нас детективний трилер, я б так це назвала. Щодо моїх вражень, мені дуже сподобалася книга, тому що вона от в фіналі, ось ця розплутання цих мотузок самого сюжету було дуже цікаво, дуже логічно, дуже і дуже логічно. Тобто вже коли вони першу частину таємниць розкрили, я вже трошки, трошки змогла зрозуміти, що там до чого і хто ким є. Але до кінця, от на середині книги і 70%, коли я прочитала книги, я цього не розуміла, для мене це було загадкою. От до топу книг з непередбаченою кінцівкою я можу ось туди цю додати сміливо. І можу її рекомендувати. Що ж, ось такі книги в мене вийшли за листопад місяць. Хочу, напевно, більше всього виділити «Четверте крило» і «Корону брехні», тому що вони були найкращими в цьому місяці. Також можете поділитися своїм прочитаним у коментарях, поставити вподобайки цьому відео та підписатись на мій канал. Дякую за увагу. Пока!